Проста жінка допомогла солдату під дощем, а потім почула стукіт, який змінив її життя. Він ішов, нахилившись під вагою мокрої форми, з опущеними руками і кроками, що чіплялись за землю. Дощ заливав йому очі, але він не витирав обличчя, йшов уперто, ніби кожен метр був останнім. Марія ніколи раніше не зупиняла авто чужим, але того вечора щось у ній клацнуло. Вона натиснула на гальма. Не перемикайся, це не просто історія про добрий вчинок. Це про момент, який змінює життя. Підпишись, якщо віриш, що випадковість не випадкова. Це почалося в середу, коли небо затягнуло свинцевими хмарами ще вдень. Марія працювала у міській бібліотеці на півставки після обіду. Увечері, як завжди, взяла стару ладу і поїхала додому. Городище – невелике село під обласним центром, півгодини машиною. Коли вона виїжджала, з неба почало лити так, ніби хтось відкрив кран на повну. Дощ був косий, рваний, вітер бив по склу. Дорога слизька, брудна, фари майже нічого не висвітлювали. На повороті біля електропідстанції вона побачила його. Солдат ішов по узбіччю, у формі, без плаща, без рюкзака. Все прилипло до тіла. Він ішов повільно, але рішуче. Якось дивно, не просив зупинки, не махав, просто йшов, ніби сам з дощу, ніби в ньому й народився. Марія проїхала ще кілька метрів, подивилась у дзеркало і зупинилась. Вона не знала чому, не могла пояснити. Просто натиснула на гальма, увімкнула аварійку, подивилась, як фари ковзають по калюжах, і відчинила дверцята. Підвести, солдат підняв голову, очі темні, спокійні. Він не відповів одразу, потім просто кивнув, сів на заднє сидіння. До залізничного мосту, казав. Голос хриплий, молодий, вона не питала більше, просто рушила. Всередині авто запах мокрого одягу, тиша і якесь дивне відчуття, ніби всередині стало на кілька градусів холодніше, хоча обігрівач працював. Він сидів мовчки, дивився у вікно. Руки зчеплені, плечі напружені. Марія крадькома поглядала у дзеркало. Він не був схожим на п'яного. І не на того, хто тікає, але й не на того, хто просто вертається додому. Щось у ньому було не те, не тривожне, а заглиблене, закрите. Машина їхала повільно, дощ не вщухав. За десять хвилин вони проїхали перехрестя, де завжди стояли волонтери. Сьогодні там порожньо. Ви з якого підрозділу? Тихо спитала вона. Звідти, коротко відповів він і показав рукою на схід. А назад, він мовчав кілька секунд, потім сказав, поки що ні.
Він не дивився на неї, взагалі не намагався якось встановити контакт, і тим самим ніби ще більше прив'язував її увагу. Коли вони доїхали до мосту, це був просто великий старий арковий проїзд через залізничні рейки. Він сказав: «Тут, дякую. Вам точно сюди?» Він кивнув, вийшов і, не попрощавшись, пішов праворуч у темряву, кудись за міст, де починалося поле. Марія поїхала далі. Тільки вдома, коли закривала авто, вона помітила, що на сидінні залишився якийсь невеликий металевий предмет. Мотор тихо бурчав. Дощ стукав у дах із скла, злива не вщухала. Усередині авто панувала німа напруга. Марія дивилася вперед, час від часу кидаючи погляд у дзеркало заднього виду, де розпливчасто відбивався обличчя її незнайомця. «Ви давно на ногах?» – спробувала вона знову. «Сьогодні», – коротко відповів він. «Багато пройшли?» «Достатньо». Голос був рівний, глибокий, але в ньому вчувалася втома, не фізична, а глибша, та, що приходить після багатьох днів без відповіді, та, що залишається навіть після сну. «У вас все гаразд?» Марія не знала, чому питає, але не могла зупинитися. «Все нормально. Просто далі. Краще пішки». У таку зливу він не відповів. Певний час вони їхали мовчки. Марія дивилась на дорогу, а він крізь вікно, на порожні поля, на темні хмари над горизонтом. Його фігура здавалася невеликою в просторі заднього сидіння, але щось у його присутності наповнювало машину. Ніби з ним зайшла ще одна історія, давня, складна, невиголошена. Коли наблизились до блокпосту, Марія автоматично пригальмувала. На посту був тільки один військовий. У світлі фар він виглядав як тінь. Солдат позаду стиснув пальці. Не різко, скоріше, рефлекторно. Ледь нахилився вперед, ніби готуючись, потім знову відкинувся на спинку. «Все нормально», – сказав він. «Ви знаєте його?» «Ні, просто не люблю зупинок. Блокпост вони проїхали без питань». Фарами Марії лише мигнули у темряву, а вартовий жестом дав проїзд. «У вас є родина?» – раптом спитала вона, вже не знаючи, чи варто. «Була. Я... Все добре. Ви не зобов'язані мене слухати. Просто. Дякую, що зупинились». Марія відчула, що далі питати не час. Вона кивнула. Скоріше собі. Дощ все ще падав. Здавалося, що вони пливуть у машині крізь сірий простір, де немає початку і кінця. Нарешті, коли вони доїхали до мосту, чоловік нахилився вперед. Тут вона зупинилася, озирнулась, за мостом нічого, просто дорога і поля.
Ви впевнені? Так, дякую ще раз. Він вийшов, не грюкнувши дверима. Йшов повільно, але впевнено. Його кроки швидко розчинились у темряві. Марія ще кілька секунд сиділа на місці, потім видихнула. Коли почала рушати, щось клацнуло на сидінні. Маленький круглий звук. Вона кинула погляд, на тканині сиділа металева штука. Вона зупинилась, потягнулась. Це був жетон, старий, потемнілий, без імені, тільки номер. І що ніби подряпане, бере. Вона поклала його в кишеню, руки трохи тремтіли, в душі розтискалася незрозуміла порожнеча. Вона не знала, що буде далі, але точно відчувала, ця зустріч ще не завершена. Марія дісталась додому майже о восьмій. Дощ трохи стих, але не припинився. Сірі хмари нависали низько, тиснули на дах, ніби хотіли залишитись ще надовго. Вона припаркувала ладу біля старого паркану, вийшла з машини, швидко натягла капюшон і рушила до дверей. Усе здавалося, як завжди, але щось було не так. На вулиці незвична тиша. Нікого на лавці біля під'їзду, де завжди сидів дід Панас. Світло у вікні пані Галини навпроти вимкнене. Сусідський кіт, який завжди крутився біля смітника, зник. Навіть гілки дерев на вітрі ніби тримались тиші. Марія зупинилась на сходах і озирнулась. Дворик був порожній, але їй здалося, хтось щойно відступив за кут. Вона не побачила нікого, та серце раптом забилось швидше. Може, просто втомилась, прошепотіла вона і дістала ключі. Двері скрипнули голосніше, ніж завжди. Усередині так само тихо. Вона увімкнула світло у передпокої, скинула мокрий плащ, поставила сумку. Коли проходила повз кухню, побачила, як фіранка на вікні сіпнулась, начебто хтось торкнувся її ззовні. Вона завмерла. Сусідський кіт, напевно, але подумки вже прокручувала, чи зачинене вікно. Взяла ніж зі столу, підійшла, різко відхилила фіранку. Нікого. Вулиця порожня. Вона повільно відклала ніж. Напруження в тілі не спадало. У кімнаті ввімкнула радіо. Голос диктора щось монотонно повідомляв про погодні умови і затримки в русі транспорту. Це трохи заспокоїло. Після вечері чай, тихий звук крапель по склу, старе плетене крісло біля батареї. Здавалося, що все поступово повертається до звичного, але всередині щось не давало спокою. Поки перебирала речі, щоб поставити плащ сушитись, згадала про те, що поклала в кишеню той металевий предмет.
Вона дістала його. Жетон. Маленький, круглий, потемнілий. Зі зворотного боку ні імені, ні частини, тільки номер чотири три один сім шість два. І трохи стерте, наче навмисно, поверхнево наче було вигравірувано щось схоже на Р або Ч. Марія обернула жетон на світло. Він був старий, але не занедбаний. Видно, носився довго. Можливо, багато років. Вона притиснула його до долоні. Від металу тягнуло холодом, але ще сильніше якимось дивним важким спогадом, який їй не належав. Тоді вона почула знову скрип. Не дверей, а підлоги. Марія затамувала подих. Здавалося, що в сусідній кімнаті хтось рухається. Вона взяла телефон, посвітила в темряву. Нічого. Серце гупало в горлі. Вона підійшла до дверей і відчинила. В кімнаті нікого. Раптом десь на вулиці загавкав собака. Один, другий, потім стихло. Вона підійшла до вікна, повільно розсунула штору. І знову нічого. Порожня вулиця, тільки ліхтар, що блимає над входом. Вона опустила погляд. Жетон все ще був у долоні. «Що ти таке?» – прошепотіла вона. І на якусь мить їй здалося, що хтось знову стоїть за парканом. День після того був важким. Марія прокинулась рано, з відчуттям, що не спала зовсім. У голові гуділо. Жетон, який вона залишила на тумбочці, лежав як камінь. Вона кілька разів брала його в руки, розглядала, хотіла викинути, але не змогла. Просто поклала назад. На вулиці було спокійно, виглядало, що все повернулося до звичайного ходу. Дід Панас знову сидів на лавці, читав газету. Пані Галина сушила білизну. Навіть кіт з'явився. Але щось у цих рухах було занадто правильним, як у кіно, де всі грають за ролями. На роботі Марія не могла зосередитись. В голові крутились думки, хто той солдат, що він залишив їй, навмисне чи випадково, і що означала його напруженість біля блокпосту. Вона вернулась додому під вечір, трохи пізніше, ніж зазвичай. Вулиця вже темніла. Вітер ніс запах вогкості, листя шуміло під ногами. Коли відчинила двері до квартири, перше, що зробила, перевірила жетон. Все на місці, але за дивним відчуттям, ніби хтось його рухав. Хоча, звісно, нікого вдома не було. Вона включила чайник, сіла на кухні, слухала, як булькає вода, дивилася у вікно. Сусідський будинок, як завжди, темний. О два десять часа і чотири десять і три минути пролунав стукіт. Не гучний, але чіткий. Раз, два, пауза, потім ще раз. Марія завмерла. Хто може приходити в цей час?
Вона підійшла до дверей обережно, подивилась у вікно. На порозі стояв чоловік у формі, чиста форма, без плям, куртка застібнута, на грудях кілька нашивок, у руках документи. Марія відкрила двері на ланцюжку. «Добрий вечір», – сказав він спокійно. «Перепрошую за турботу. Можна на кілька хвилин? Щось трапилось? Просто запитання. Ми проводимо перевірку. Ви ж Марія Ткачук?» «Так», – він показав документ. Марія пробіглась очима. Військова прокуратура. Фото співпадало. Ми розшукуємо одну особу. Можливо, ви його бачили вчора. Марія нічого не сказала. Він дістав фото. На знімку той самий солдат. Трохи інший ракурс, без шолома. Волосся коротке, очі ті самі, темні, важкі. Ви його бачили? Я не впевнена. Може, хтось схожий. Ми знаємо, що він ішов цією дорогою. Імовірно, сідав у авто. Важливо з'ясувати, чи контактував з кимось. Він зробив щось? Це не обов'язково. Просто службова перевірка. Ви нічого не порушили, але якщо бачили, краще не говорити нікому. Чому? Бо, він зробив паузу, бо деякі речі краще залишити між дорослими людьми. Його очі стали холоднішими. Ми повернемось. Якщо згадаєте щось, скажіть. Він подав руку коротко, формально. Розвернувся і пішов. Без слів, без подяки, без погляду назад. Марія зачинила двері, замкнула на всі замки. Жетон на тумбочці блищав у світлі лампи. І тепер вона була впевнена, залишений не випадково. На ранок після візиту Марія прокинулась із пульсуючим відчуттям напруги в грудях. Сни були розмиті, ніби вона блукала якоюсь незнайомою станцією, шукала когось, хто постійно зникав за рогом. Її власний будинок раптом став надто тісним, вікна надто відкритими, а кожен звук надто гучним. Вона намагалася зібратись, як завжди: чайник, тост, кіт, що муркоче біля дверей. Але все це не повертало відчуття нормальності. Особливо, коли вона помітила, що двері її сусідки навпроти ледь прочинені, а чийсь погляд швидко зникнув за фіранкою, щойно вона вийшла. На вулиці панувала інша тиша, глуха, щільна. Дід Панас сьогодні не читав газету. Пані Галина мовчки дивилася в інший бік, коли Марія проходила повз. Навіть продавець у крамниці піджав губи, коли вона зайшла. Марія поверталась додому з відчуттям, що щось невидиме ледь торкається її спини. До обіду вона не витримала. Зайшла в телефонну книжку. Знайшла старий номер Ігор Антонович. Колись він викладав у школі історію, а до того служив.
Не любив згадувати, але говорив з повагою, просто, без пафосу. Вона завжди йому вірила. Алло, голос був хрипкий, старий, але чіткий. Це Марія. Пам'ятаєте мене? Марійка, з бібліотеки. Ну, звісно, як ти? Можна, я прийду, просто поговорити. Приходь. Будинок Антоновича стояв на околиці під лісом. Дерев'яні стіни, запах мазі, книжок і старих батарей. На столі фото в рамці. Він у формі, ще молодий, поруч побратими. Вона розповіла все, без імен, без деталей. Але він слухав уважно, не перебиваючи. І що, промовив він, коли вона замовкла, ти думаєш тепер? Не знаю, мене попросили мовчати, але я... я не можу викинути це з голови. А чому ти довірилась йому? Не знаю, щось у ньому було. Не страх, не небезпека, щось інше, як тиша. Розумієш, казав Антонович повільно, не всі, хто в формі, ті, за кого себе видають. Я бачив людей, які були в формі, мали документи, але їхня правда була тільки на папері. Ви думаєте, той, що він не той, за кого себе видає? Думаю, що тобі дали щось, можливо, відповідальність. І що мені робити? Тримайся інтуїції. Вона рідко бреше, але не довіряй першим словам. І не довіряй тим, хто просить мовчати, але сам говорить занадто багато. Ви боїтесь? Я старий, боятись мені вже нічого, але за тебе переживаю. Він простягнув їй стару коробку з сигаретами. Не курю. І добре, просто запам'ятай, якщо щось буде, подзвони, усе інше переживемо. Коли вона вийшла, над лісом вже спускалась вечірня тінь. Вона йшла повільно і вперше за останні два дні з чітким відчуттям. Щось вона зробила правильно. Уночі завжди чути інакше. Звук крапель, шелест вітру, скрипи дерев'яних стін. Усе стає гучнішим, глибшим. Тіло спить, але свідомість не відпускає. О другій двадцять п'ять ранку Марія прокинулася різко, наче хтось шарпнув її за плече. Телефон. Вібрація. Незнайомий номер. На екрані нічого, крім цифр. Без імені. Вона відповіла, не думаючи. Алло? Пауза. Потім голос. Тихий, нейтральний, без емоцій. Те, що ви зробили, правильно, Марія сіла. Хто це? Ви вже знаєте, перша тиша. Потім гудки. Вона подзвонила назад. Номер не існує. Хвилина, дві. Пульс вибиває ритм у грудях. Вона встає, зачиняє всі вікна, перевіряє замки, вимикає світло у передпокої. Потім сідає на підлогу в куточку, тримає телефон у руці. До ранку вже не спить. О восьмій ранку хтось стукає в двері. Не той стукіт, неввічливий, жорсткий, як у фільмах, коли приходять перевірити. Марія відкриває. Перепрошуємо, перевірка технічної безпеки району.
Є підозра, що в одній з квартир несправна проводка. Дозвольте огляд. Двоє чоловіків у сірому, не у формі, без посвідчень. Один усміхнений, другий холодний. У мене все справно, але ви ж не проти, якщо ми переконаємось. Я с... Вони вже заходять, оглядають кімнати, нічого не кажуть. Один торкається пальцем жетону на тумбочці. Марія завмирає. Що це? Подарунок. Гарний метал. Він ставить назад, без коментарів. Усе гаразд, каже другий. Вибачте за незручності. Справді була плутанина, інша квартира. Я ж казала. Але ви нічого не втратили? Ні. Вони зникають так само швидко, як з'явились. Марія закриває двері, закручує всі засуви, сідає, серце гупає, руки трусяться. Вона дістає рюкзак, кидає туди теплі речі, документи, трохи готівки. Пише записку сусідці. Їду до родички, все добре, брехня. Після обіду таксі. До автостанції, там автобус на північ. Їде, не питає, не розглядає, через вікно знайомі пейзажі, які швидко зникають. Вона не знає, куди точно їде, але знає, чому. Не через страх, через інстинкт і через фразу, яку ніколи не забуде, те, що ви зробили правильно. Автобус мчав трасою, залишаючи позаду поля, села, заправки. Усередині пахло бензином, картоном і злегка потом. Пасажири здебільшого мовчали, кілька людей спали, одна жінка читала. Марія сиділа біля вікна, з рюкзаком на колінах, стискаючи лямку. Вона не дивилася на телефон, вимкнула його ще перед від'їздом. Через годину рух сповільнився. Перед селом стояли кілька автівок, дорожній ремонт, водій вилаявся, вимкнув музику. Пасажири закрутилися, як завжди, коли час втрачає чіткість. Водій заглушив мотор. Будемо стояти двадцять хвилин. Якщо хтось хоче в туалет, за кущі. Марія вийшла. Повітря було прохолодне, хмарне, але без дощу. Вона відійшла від автобуса, трохи вгору, подивитись на поле. Вітер розвівав волосся, очі сльозились. Вона розвернулась і побачила його. Він стояв біля старого білого буса, у звичайній куртці, без шевронів, без військової ходи. Просто стояв. Але вона впізнала одразу погляд, спина, спокій у поставі. Він помітив її, не усміхнувся, не здивувався, просто підійшов. «Доброго дня», – сказав спокійно. «Ви добре доїхали?» Марія мовчала кілька секунд. «Це ти?» «Так».
Я думала, що я зник. Він злегка нахилив голову. Я мусив. За тобою приходили, у мою квартиру заходили, дзвонили. Знаю. Чому? Бо не всі хотіли, щоб я дійшов туди, куди мав. Марія повільно видихнула. Ти хто? Людина, але не лише солдат. Жетон? Я залишив його навмисно. Це не звичайний жетон, це ідентифікатор. Він зчитується лише у вузькому колі. Але важливо було, щоб він опинився у надійних руках. І ти не підвела, він озирнувся, глянув на бус. Ти допомогла не просто людині. Я був кур'єром, важливим. Те, що я ніс, мало зупинити зраду. Її планували довго. Ті, хто мав охороняти, продавали. Але хтось вирішив ризикнути. І я став тим хтось. Якби мене затримали на першому ж блокпості, все б пропало. Але твоя машина і була тим, чого вони не могли передбачити. Ти кажеш, що це була операція? Так, і твій вчинок її врятував. Ти не просто підвезла людину, ти змінила розклад, і тепер деякі речі не стануться. Марія стояла, відчуваючи, як змінюється повітря довкола. Ніби з кожним словом її реальність зрушувалась від розбитої лади і бібліотеки до чогось значно більшого. А тепер, прошепотіла вона, тепер ми подбали про твою безпеку. Тебе більше не чіпатимуть. Вони вже знають, ти не частина їхньої гри. Але я нічого не зробила. Саме тому зробила все правильно. Він усміхнувся. Вперше. Якщо хтось ще постукає у двері, стукай у відповідь. І не бійся, ти вже довела, що вмієш слухати серце. Він пішов до буса, не обернувся, але залишив її з іншим поглядом на себе. Марія повернулася додому через три дні. Автобус ішов довго, дорога тягнулася через містечка, поля, залатані траси. Вона не поспішала, її ніде не чекали, і ніхто не знав, куди вона їде. Вперше за багато років вона дозволила собі бути просто людиною, без чітких планів, без відповідей, без поспіху. Коли її вулиця знову з'явилася за поворотом, усе було так, ніби нічого не сталося. Діти катались на велосипедах. Пані Галина виносила ковдру сушити. Дід Панас спав у кріслі під кленом. Навіть кіт знову грівся на підвіконні. Жодних поглядів, жодних запитань, жодного слова. Вдома все було на місці. Тиша, пил, старий чайник. Навіть ключ у замку прокрутився легко, без спротиву, наче двері давно чекали на неї. Увечері вона сіла на кухні, заварила чай. Увімкнула радіо. Нічого особливого, новини, музика, оголошення.
Але звучало це вже інакше. Кожне слово як підтвердження: ти тут, ти є, і це твоя реальність. Наступного ранку вона пішла на пошту забрати пенсію для мами, яку досі оформляла з місяця в місяць. Працівниця, нова, молоденька, усміхнена, подала їй два конверти. Один ваш, другий за підписом. Вказано, що вручити особисто. Марія підписала, кивнула. Вийшла на вулицю, зупинилася біля лавки, розкрила другий. Усередині фотографія, чорно-біла. На ній вона, за кермом. Фотографовано збоку, крізь дощ. Рука на кермі, очі напружені. Позаду силует чоловіка в тіні, без лиця. Підпис друкований, лаконічний. Життя – це вибір. Ви зробили правильний. Під фото м'який згорток, металевий, жетон, схожий на той, який вона знайшла, але новий. На ньому чітко викарбувано ім'я Ткачук М А І поряд невеличкий символ, який вона не впізнала одразу. Лише згодом зрозуміла – це символ довіри. Її прийняли не в організацію, не у структуру, у тишу між світами, у зону, де слово важить більше, ніж наказ. Вона заховала жетон до кишені, пішла додому. Сусіди вітались. Пані Галина подала баночку варення. Дід Панас кивнув мовчки. Вулиця знову дихала рівно. Увечері Марія сиділа біля вікна, дивилася, як темніє, ліхтар блимає так само, кіт мурчить, усе на місці, але всередині вже інакше, бо вона знала, тепер вона не просто спостерігач, вона вибір, і коли знову хтось постукає у двері, вона буде готова.